Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – співвідношення числа і цифри, а також просторові відношення перед, за, між. Подивіться, малята, хто це до нас прилетів? Вірно, синичка. Як ви гадаєте, чому вона прилетіла до нас на віконце? Так, вона хоче з нами погратися. А яка зараз пора року, пригадайте? Вірно, зима. Як живеться птахам взимку? Так, дуже складно, бо їм важко знайти собі їжу. А як ми можемо їм допомогти? Вірно, розвісити годівнички. Давайте приготуємо птахам частування. Скільки у нас годівничок? Один, два, три, чотири. Всього чотири годівнички. Ось ми бачимо з вами цифру чотири. У першу годівничку покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне більше. В першій одне, в другій на одне більше два, в третій на одне більше три, в четвертій на одне більше попередньої, так, чотири зернятка буде. Молодці, малята! А зараз скажіть мені, будь ласка, скільки зерняток у другій годівничці? Вірно, два зернятка. А в третій, <clears throat> порахуйте. Так, три зернятка. В четвертій чотири, вірно. Скільки ж всього зерняток у всіх годівничках разом? Багато. Подивіться уважно, скільки пташок пригоститься біля цієї годівнички. Так, одна пташка. А скільки пташок біля цієї годівнички? Два зернятка, прилетіло дві пташки. А біля цієї, погляньте, скільки зерняток? Три. І пташок прилетіло теж <clears throat> три. Пташок і зерняток однаково. А скільки пташкам вистачить частування біля цієї годівнички?
Чотири зернятка і рахуйте, скільки пташечок прилетіло. Один, два, три, чотири. І чотири пташки. Кожній пташки по одному зернятку. Пташок і зерняток однаково. Скажіть, малята, що роблять діти? Вірно, годують птахів. Скільки пташок до них прилетіло? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього прилетіло п'ять пташок. Повторюйте за мною. А зараз давайте назвемо їх. Синичка, ворона, горобець, снігур, сорока. Де знаходиться синичка? Синичка знаходиться за дівчинкою. А де знаходиться горобець? Горобчик знаходиться перед хлопчиком. Де стоїть ворона? Ворона стоїть між дівчинкою і хлопчиком. А про яких пташок ми ще не згадали? Вірно, про сороку і снігуря. А де вони знаходяться? Сорока на гільці, а <clears throat> снігур в годівнички. Синичка теж захотіла зігрітися та з нами погратись. Де синичка зараз? На ялинці, під ялинкою, за ялинкою, між ялинками. Молодці, малята. Слідуча вправа. Збери пташку. Подивіться, художник намалював пташку. Але щось він не встиг домалювати. Голова тулуб є, а що ж потрібно домалювати? Подумайте. Так, хвіст, дзьоб, лапки та крила. Ось вийшла пташка в нас. Які фігури ви використали під час роботи? Вірно, трикутники. Проведіть лінії від зернятка до зернятка за пунктиром і покажіть, як стрибатимуть пташки, збираючи зернятка. Це завдання ви виконаєте самостійно. Знайди тінь пташкам.
Добре. І залишилась тінь снігура. Як гарно, малята, ви впорались з усіма завданнями. Молодці! До нової зустрічі!